Наталя виходила з магазину, закриваючи важкі металеві двері на ключ. Її маленький бізнес, крамниця з жіночим одягом, став для неї не просто роботою, а цілим світом. Тут вона вкладала всю свою душу, від вибору асортименту до щирої посмішки клієнта, якій личила нова сукня. Після того, як їй зрадив наречений перед весіллям, дівчина перестала довіряти чоловікам, обходила їх десятою дорогою. Віталій з'явився в її житті неочікувано. Високий, з тією легкою самовпевненістю, що подобалася багатьом жінкам. Він не працював із ранку до ночі, як Наталя, зате мав гарний дар говорити, вмів слухати. А вже заморочити комусь голову, в цьому йому не було рівних. «Наталю», – казав він у їхню першу зустріч, – «такий гарний магазин, як у тебе, це ж не просто бізнес. Це ти сама, твій характер, твоє бажання». Вона тоді сміялася. «Ти так говориш, ніби по книжці. Бо ти надихаєш», – відповів він, і в його голосі чулося щось щире. На диво, вони побралися швидко. Для Наталі це був крок у нове життя. Поруч із чоловіком, який вмів обійняти так, що забувалася втома, і який обіцяв підтримувати її в усьому. Та вже через кілька місяців після весілля трапилося те, що могло стати крапкою в їхніх подружніх стосунках. Одного вечора, коли Наталя саме рахувала виручку, зателефонувала подруга. «Чуєш, Наталю, я зараз біля бару «Східний». І знаєш, кого я бачу? Твого Віталія. З компанією. Він, здається, не дуже тверезий. І слухай, він там обжимається з якоюсь дівчиною». Наталя відчула, як серце провалюється кудись у прірву. Сиділа хвилину не дихаючи, потім поклала телефон і пішла додому. Віталій повернувся за північ, з усмішкою, мов би нічого й не було, ще й до нитки просякнутий жіночими парфумами. «Де ти був?» – спокійно, але холодно запитала вона. «Та з друзями, трохи засиділися», – відмахнувся він. «І з подружками теж?» Він замовк, а потім почав пояснювати, що то просто знайома, що він просто підвіз її додому, що нічого такого. Сварка була довгою. Наталя плакала вперше за час їхнього шлюбу, а Віталій уперше просив пробачення. «Пробач», – говорив він, стискаючи її руку. «Я дурень, це не повториться». Вона вагалася між думкою поставити крапку і дати йому шанс. І все ж пробачила. Але маленька тріщинка лишилася. І це Наталя відчула, коли він затримувався, коли відводив очі, коли говорив до неї занадто гладко, ніби щось приховував.
Після того, як Наталя пробачила Віталія, життя наче розцвіло. 2 тижні він був зразковим чоловіком. Сніданок у ліжко, усмішки, компліменти, допомога з покупками. Здавалося, ніби на той час поруч зовсім інша людина, і вона повірила, що може так бути завжди. А потім усе знову почало ставати на свої місця, і зовсім не на користь Наталі. Одного дня вона чекала його допізна, так і не дочекавшись, лягла відпочивати. «Де ти був?» – намагалася вона почати серйозну розмову. «Та розумієш, з друзями засиділася, а їхати через все місто на підпитку не хотілося. От і заночував у Влада. Вибач, що не попередив». Заглядав він їй у вічі. Тільки Наталя трохи відійшла, знов не прийшов додому на ніч. «Що цього разу?» – спокійно запитала вона його, не псуючи собі нерви. На роботі шеф затримав. Ніби між іншим відповів він. Вона працювала, не спала ночами, а він жив легко. Вона тягла все на собі. Вона тягла все на собі, а він умів лише гарно усміхнутися і просити. «Люба, знайдеться у тебе пару тисяч. Дуже треба. Або ж, сонечко, купи мені цей телефон, він такий крутий. Ти свою зарплату тільки на себе витрачаєш», – дивувалася Наталя. «Ти ще й умудряєшся в мене видурювати гроші. Ну ми ж одна сім'я», – клянчив чоловік. І щоразу вона знаходила виправдання. Ну він же старається. В нього важка робота, ну це ж тимчасово. Насправді ж вона боялася залишатися сама. Одразу, проходячи повз вітрину торгового центру, Наталя зупинилася. У відображенні бліде обличчя, темні кола під очима і згорблена спина. Вона виглядала старшою на 10 років. «Боже, що зі мною сталося?» – майнула думка. І тут же вона згадала, як колись мріяла подорожувати. Хотіла відкрити не просто маленький магазинчик, а цілу мережу. Хотіла вчитися, розкриватися, жити повним життям. А що зараз? Для кого я живу? Для Віталія? Для людини, яка постійно з мене тяне гроші і сили і робить вигляд, що це дрібниці? Рішення прийшло не за один день. Але настав момент, коли вона справді вже не мала терпіти. Віталій знову пропав на всю ніч. Вранці повернувся з пом'ятим обличчям і перегаром. Їй не спалося, вона сиділа на кухні і навіть не заварила собі кави. Думками була десь далеко. «Де ти був?» – запитала тихо. «Наталю, ну чого ти починаєш? Ми з хлопцями день народження Максима відзначали». Вона дивилася і мовчала. Він зам'явся, потім поліз у холодильник, дістав банку пива. І в той момент вона зрозуміла – все, досить. «Віталію, збирай речі», – мовила спокійно.
Ми розлучаємось. Він завмер з відкритою банкою в руці. Чого? Ти все почув. Я більше так жити не збираюся. Він почав кричати, клястися, погрожувати. Потім упав на коліна і став благати. Наталочко, люба, не роби дурниць, я виправлюся, я без тебе пропаду. А вона сиділа і дивилася на нього чужими очима. Перед нею вже не був той ідеал, що колись сипав компліментами. Це був чоловік, який роками тягнув із неї сили, гроші, життя. Наступного дня прибігла свекруха. Наталю, що ти таке надумала? Пропадеш же без чоловіка, на ньому весь дім тримається. Ви щось наплутали, відповіла вона їй ледве чутно. Мій дім тримався весь час на мені, і ваш син не зробив нічого, щоб він став спільним. Розлучення було важким. Він вимагав майно, намагався ділити магазин, погрожував, що залишить її без копійки. Але хороший знаючий адвокат зробив свою справу. Магазин вона вберегла. Перші місяці після розлучення вона жила так, ніби в котрий раз вчилася робити все заново. Вона знову взялася за магазин, розширила асортимент, найняла ще одну працівницю, незабаром відкрила другий відділ у сусідньому районі. Потім купила собі нову автівку. Не для того, щоб здивувати колишнього, а тому, що могла, бо заробляла на все сама. І того дня, коли вона припаркувалася біля магазину, а Віталій, яким з дивом проходив повз, від здивування не дивився під ноги, перечепився і мало не простягнувся на тротуарі. І тоді Наталя відчула – свобода – це зовсім не страшно. Вона найняла менеджера, а сама почала подорожувати. А чоловік в її житті може колись і з'явиться. То вона тепер точно знала, на що тепер потрібно звертати увагу при його виборі. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.